ТЦК відкрило вогонь по машині із дітьми у салоні. Її водій відмовився показувати документи і намагався втекти. У Польщі розбився автобус з українцями. Жінка розгромила могили українських героїв на Аскольдовій могилі. Росіяни використали вбивство у Бучі як рекламний слоган. Та розкішне життя заступника голови ДБР. Чоловік живе у квартирі за $1 мільйон. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І далі ми говоритимемо про найактуальніше станом на цю мить. У Польщі у кювет злетів автобус з українцями. Попередньо відомо про 14 постраждалих. Серед них двоє дітей. Всього у салоні знаходилося 58 пасажирів. ДТП сталося на швидкісній дорозі на Люблінщині. Автобус прямував із Києва до Варшави. Нині на місці аварії працюють медики та рятувальники. Правоохоронці з'ясовують обставини, за яких сталося ДТП. У лікарні помер 11-річний хлопчик, якого вчора збила маршрутка у центрі Львова. Одразу після наїзду люди кинулися витягати дитину із-під автобуса. У вкрай важкому стані із численними травмами, політравмою, внутрішніми кровотечами, розривами легенів та внутрішніх органів хлопчика доставили у лікарню. На жаль, врятувати дитину не вдалося. Наругу над могилами наших захисників вчинили вночі на Аскольдовій могилі у Києві. Відомо, що постраждали поховання Да Вінчі, Джуса та Павла Петриченка. Поліція швидко встановила, чиїх рук це справа. Погром влаштувала жінка. Здається, що скандали із ТЦК просто таки невичерпна тема. І скандали ці, схоже, виходять на новий рівень. На Сумщині ТЦК стріляли по капоту машини, у якій сиділи діти. А от на трасі Тернопіль-Львів люди перекрили дорогу через те, що водія їхнього автобуса намагались мобілізувати. Так от, щоб таких от скандалів ставало менше, нардепи пропонують, щоб за роботою працівників ТЦК стежила військова поліція. Власне, далі у сюжеті наш Мирослав Солонар детальніше розповість і про нові скандали із ТЦК, і про так звану нову військову поліцію.
Стихійний мітинг на трасі Тернопіль-Львів, люди влаштували пікет, а все через те, що водія їх автобуса намагалися мобілізувати. Як повідомляють очевидці, рух біля селища Струтин повністю паралізований. Покатав працівників військкомату на капоті. В Одесі, за повідомленнями місцевих ЗМІ, сталася сутичка між чоловіком та працівниками ТЦК, що переросла в справжнє переслідування в стилі американських бойовиків.
Стріляли по капоту машини, в якій сиділи діти. На Сумщині посперечалися цивільний чоловік та працівники ТЦК.
Я вибачаюсь, це ви мені на капот стрибали? Ви мені на капот стрибали? Ну, бо тут говорять, що я когось на капоті провіз, бо хтось.
Судячи по відео, чоловіка попросили зупинитися для надання документів, але той проігнорував і поїхав далі. Керманич ледь не збив поліцейського, через що військові відкрили вогонь по автівці. Чим закінчилася ця історія, невідомо.
Ви вже нікуди не їдете. Та як це я нікуди не їду? Я їду прямо. Ви вже нікуди не їдете. Вже все, приїхали.
Працівники ТЦК не мають права затримувати громадян та доправляти їх до територіального центру комплектування для оновлення військово-облікових даних. Про це йдеться у відповіді Міністерства оборони України на запит ЗМІ. Як зазначило Міноборони, право на таке затримання мають лише поліцейські. Водночас далі йдеться про те, що під час дії воєнного стану все це не працює і військові вживають заходів разом із поліцейськими до адміністративного затримання та доставлення до ТЦК громадян, які відмовляються від отримання повісток або порушили правила військового обліку. Нині працівники підприємств оборонно-промислового комплексу, які йдуть оновлювати дані в ТЦК, одразу їх мобілізують, каже секретар оборонного комітету Верховної Ради. За словами Костенка, це попри те, що працівники підприємств ОПК мають законне право на бронювання. У Раді нині працюють над законопроєктом, щоб працівників ОПК не мобілізували. Рекрутувати бійців для ЗСУ треба навіть за кордоном, про це заявив нардеп та військовослужбовець Олександр Юрченко. Парламентар обурився кількістю боєздатних чоловіків на вулицях Києва і вважає, що прийшов час шукати новобранців для оборони України в будь-якій іншій країні.
І перевести ці рейки на рекрутинг, можливо, навіть з інших
Сам Юрченко відомий тим, що був виключений зі «Слуги народу» через скандал із хабарем у 13 мільйонів доларів. Крім того, на початку війни нардеп був затриманий зі зброєю без документів на блокпості у Києві через суперечку з бійцем ТРО. У той час в законопроєкті про військову поліцію, яку прийняли нардепи в першому читанні, йдеться про те, що військова поліція не буде мати жодного відношення до цивільних осіб. Така поліція буде працювати в ТЦК, у військових навчальних закладах та у військових підрозділах. Крім того, в законопроєкті міститься пункт, що військова поліція буде мати право співпрацювати з фізичними особами та матеріально заохочувати осіб, які надають цінну інформацію у виявленні та припиненні кримінальних правопорушень. Адвокати трактують цю норму як доноси, що є звичною практикою у всіх правоохоронних органах.
У Дніпрі на вокзалі на гарячому спіймали чоловіка, який вкрав телефон у військового.
У меня нема телефона, они меня.
Прикалываемся так. Нормальный ход пароход.
У меня нету телефона. У меня телефона нет.
Власне, із контексту відео стає зрозуміло, що крадій зізнаватися не збирається навіть під тиском. Ба більше, чоловіка ситуацію, в якій він опинився, чомусь веселить. Хоча до кінця не зрозуміло, веселить його вміст майже порожньої пляшки, яку він не випускає із рук, чи таки те, що до нього прив'язали гілку.
Запчастин до ППО на понад 13 мільйонів гривень вилучила на підпільних складах Київщини Служба безпеки України спільно з Нацполіцією. Компанія, якій належали ангари, планувала продати майже 3,5 тисячі комплектуючих як необліковану продукцію без внесення до звітів. Бізнесменам світить до 12 років ув'язнення, а вилучені запчастини передадуть нашим військовим. Схоже, корупція в Україні не закінчиться ніколи, бо чиновники, які мають її викорінювати, самі стають фігурантами гучних справ та розслідувань. Ось, наприклад, заступник директора Державного бюро розслідувань Олександр Удовиченко проживає у розкішних апартаментах у центрі Києва вартістю 900 тисяч доларів. Тоді як у декларації посадовця вказана лише орендована квартира у Голосіївському районі Києва в елітному ЖК «Парк Авеню ВІП». Апартаменти майже за мільйон доларів належать родичці дружини посадовця Ірині Копач. І придбала пані Ірина цю досить недешеву квартиру у жовтні 2022 року. Сама ж Ірина живе в Одесі і займається косметологією, і послуги працівників б'юті-індустрії, звісно, інколи дуже дорогі, але чи можна заробити ними на таку квартирку у центрі Києва? Питання. На Росії продавці спортивного харчування придумали рекламний слоган, яким, прости господи, пробили вже давно пробите ж ними дно. Власне, звучить він як «Будет круче, чим в Буче». Саме ж харчування назвали «Набор воїна Зверін». І навіть з огляду на ступінь відмороженості наших сусідів, мені здається, що це і для них занадто. Ви бачили б ще десь на планеті країну, де масове вбивство та катування використовували в якості реклами? Ще вірите у казки про хороших русських і що все це лише справа рук Путіна? А є такі, що досі вірять і чекають повернення у Радянський Союз. От як, наприклад, 23-річний киянин. Він розвісив на школі 20 прапорців СРСР, і сталося це у Дарницькому районі столиці. Молодик вже неодноразово притягувався до відповідальності за хуліганство, тож тепер ризикує сісти за грати на 5 років. Цікаво, що в голові у того молодика, який у Союзі при червоних ганчірках навіть і дня не прожив. З України до Грузії на поромі. Країни відновлюють сполучення через Чорне море із 2 липня. Про це повідомила українська судохідна компанія-перевізник «Укрферрі». Відомо, що пором має 250 пасажирських місць у каютах різного класу і маршрут Чорноморськ-Батумі займе близько 60 годин. Ну і наостанок кадри, які розчулюють і надихають водночас. Чоловік, який, ймовірно, повернувся із війни, не полишив своєї улюбленої справи навіть попри всі «але».
Це все, що встигаю розповісти станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!